Часник то, здавалось би, проста городня культура. Посадив восени зубки, а навесні дивися: зійшли, виросли, викопав головки, висушив. І є приправа до всіх страв. Та не все так просто, як здається на перший погляд. У кожного городника є своя історія часникової помсти, коли земля ніби мститься за поспіх, недбалість чи зайве старання. Бо часник – рослина розумна, він любить порядок і має свій характер. І якщо дати йому більше, ніж треба, чи забрати бодай день спокою, він образиться і замість великих соковитих головок віддячить дрібнотою або гниллю. Кожна осінь приносить свої випробування для господаря. Хтось квапиться посадити раніше, щоб встигнути до дощів, а хтось, навпаки, відкладає на потім і потрапляє під заморозки. Дехто вірить, що чим глибше посадиш, тим краще часник перезимує, бо не вимерзне. Інші переконані, треба лише присипати трохи землею, і він сам знайде шлях до світла. Але саме в цих крайнощах і криється біда, бо надто глибока посадка тягне часник у холод і вологу, де зубок задихається і починає гнити. А надто рання підставляє молодий паросток під мороз, який спалює життя ще до весни. Для селянина часник не просто приправа, це символ хазяйності, запасу на зиму, навіть своєрідний оберіг. Його вішають у хаті, сушать під стріхою, тримають біля сала й хліба. І кожен хоче, щоб він уродив на славу. Але все починається з дрібниць: коли саме посадити, як глибоко закласти, на яку грядку вибрати місце. У цих рішеннях доля врожаю. І саме тому тема посадки часнику така важлива, бо втрата кількох кілограмів – то не просто шкода для городу, то невдача, яку згадують цілу зиму. Є в кожного городника знайомий чи сусід, що розповідає, як часник зіпсувався без видимої причини. Мовляв, посадив, як завжди, а навесні половина зникла. Головки стали м'які, покриті слизом або не зав'язалися зовсім. І тоді починають шукати винного. То, може, насіння не те, може, місяць не в тому знаку був, а може, сусідній бур'ян забрав силу. Але часто все значно простіше: посадили занадто глибоко або поспішили, коли земля ще тепла й мокра. А потім у цій волозі зубок сидить, не дихає, і замість укорінитися просто пріє, мов у запарці. Земля любить спокій, а часник – точність. Це культура, що вимагає уважності, не терпить крайнощів, ні надмірного тепла, ні глибини, ні поспіху. Коли господар розуміє цю тонку межу, тоді земля дякує сторицею. І навпаки, якщо її перевантажити, вона помститься гниллю чи дрібними головками.
Саме тому старі люди завжди казали: «Не спіши садити часник, бо він тебе сам обжене». Тобто, якщо вкинеш у землю зарано, він піде в ріст, викине зелене перо, а потім прийдуть морози і знищать усю працю. Є ще одна цікава річ. Багато хто намагається підсилити часник попелом чи перегноєм, мовляв, добриво нікому не завадить. Але тут теж ховається підступ. Попіл, особливо свіжий, має лужну реакцію, і якщо його змішати з землею при посадці, то він обпалює корінці молодого зубка. Земля стає надто гостра, і замість допомоги часник отримує стрес. А потім, коли волога приходить, цей луг ніби варить зубок зсередини. Ось чому не все, що здається добрим, насправді корисне. Тема ця не лише про агротехніку, це ще й про повагу до природи. Бо земля не механізм, який можна настроїти гвинтиками, а жива система. Вона пам'ятає руки, які її копають, відчуває, коли господар працює з любов'ю, а коли абияк. Якщо підходити до посадки часнику з розумом і терпінням, то він віддячить великими щільними головками. А якщо поспішати чи намагатися перехитрити природу, отримаєш ту саму часникову помсту. Усе велике починається з малого, з того, як ти встромив один-єдиний зубок у землю. І від того, чи з повагою ти це зробив, чи просто кинув, мов зерно на вітер, залежить увесь результат. Бо часник, як і людина, любить, коли його розуміють. І якщо дати йому рівно стільки, скільки треба, не більше й не менше, тоді і він тебе не підведе. Тому в нашій розмові далі ми розберемо, як знайти ту золоту середину, коли саме садити, на яку глибину, чому поспіх або надмірна обережність однаково шкідливі, і що робити, щоб кожен зубок перетворився на добру здорову головку. Посадка часнику – це не просто закопати зубки, як дехто думає. Це ціла наука, перевірена поколіннями, де кожна дрібниця має своє значення. Коли, як глибоко і навіть під який вітер краще працювати. Основне правило тут одне – знайти золоту середину між поспіхом і запізненням, між сухим і вологим ґрунтом, між холодом і теплом. Бо часник не любить крайнощів. Якщо посадити занадто глибоко, він може не пробитися на поверхню або згнити. Якщо ж покласти надто мілко, його витягне мороз або висушить весняне сонце. Саме тому старі господарі завжди казали: «Не поспішай з часником, але й не барись, бо земля не чекатиме».
Для початку треба розуміти, що озимий і ярий часник мають різні вимоги. Озимий садять восени, але не тоді, коли ще тепло, і не тоді, коли вже замерзає. Ідеальний момент, коли температура ґрунту опускається до 8-10 градусів тепла, а повітря вдень тримає близько плюс 10, вночі 0 плюсова. У більшості областей України це приблизно середина або кінець жовтня, але не календар важливий, а відчуття землі. Як казали наші діди, коли земля прохолола, але ще не спить, часнику саме пора. Якщо посадити раніше, зубки пустять зелене пір'я, яке вимерзне з першим морозом. Якщо ж запізнитися, він не встигне вкоренитися і навесні дасть слабі паростки, що не сформують великої головки. Глибина посадки – ще один важливий пункт. Є така помилка, коли люди думають: посаджу глибше, а не вимерзне. І справді, глибше посаджений зубок може бути в безпеці від морозу, але там, унизу, земля волога і холодна. Без доступу повітря часник не дихає, не утворює правильного коріння. Він лежить у сирій темряві, поки не почне пріти або пліснявіти. Оптимальна глибина для озимого часнику 4-6 см до верхівки зубка, тобто загалом близько 7-8 см від поверхні. Для ярого трохи менше – 3-5 см. Якщо земля важка, глиниста, глибину краще зменшити, якщо легка, піщана, можна трошки збільшити. Після посадки важливо не забути про ущільнення ґрунту. Дехто просто кидає землю зверху і йде. Але це помилка. Землю треба легенько притиснути долонею чи грабелькою, щоб зубок мав контакт із нею, але при цьому не був задавлений. Це створює мікроклімат, у якому часник швидше вкорінюється. А от рясно поливати після посадки не варто, достатньо тієї вологи, що є в осінньому ґрунті. Якщо залити грядку водою у холодну пору, це лише погіршить ситуацію. Зубки почнуть пріти, а не вкорінюватися. Дехто радить перед посадкою замочити зубки в розчині марганцівки чи солі, щоб знищити шкідників і грибки. Це добра порада, але і тут не можна переборщити. Досить потримати 15-20 хвилин у слабкому розчині, а потім обов'язково просушити. Якщо садити вологий часник у холодну землю, це майже гарантія гнилі. Краще дати йому годину-другу подихати на вітрі, щоб оболонка злегка підсохла. Щодо попелу, то це окрема історія. Багато хто звик посипати ним лунки, думаючи, що це допоможе від хвороб і підживить землю. Але тут треба знати міру. Попіл, особливо свіжий, містить багато лугу. У невеликій кількості він корисний, але якщо сипнути забагато, то луг почне діяти як хімічний опік.
Зубок, потрапивши в таке середовище, втратить свою оболонку, стане м'який і почне гнити. До того ж, лужна реакція ґрунту порушує природний баланс, а часник любить землю трохи нейтральну, ближче до слабокислої. Якщо хочеться дати користь, краще внести попіл заздалегідь за кілька тижнів до посадки і перемішати його із землею, щоб реакція встигла влягтися. Ще один важливий момент — вибір місця. Не можна садити часник після часнику, цибулі чи інших культур із тієї ж родини. Земля виснажується, накопичує спори грибів і нематод, і тоді навіть здорове насіння не дасть доброго врожаю. Найкращі попередники – огірки, кабачки, капуста, бобові. А ще варто пам'ятати, що часник не любить застою води. Якщо місце низьке, треба зробити грядку трохи вищою, щоб талі води навесні не заливали його. Коли грядка готова, зубки підібрані і розкладені на відстані 8-10 см один від одного, можна братися до посадки. Але головне – не поспішати. Працювати треба спокійно, вдумливо, ніби розмовляєш із землею. Бо коли людина поспішає, вона втрачає відчуття міри. І тоді замість того, щоб допомогти рослині, шкодить їй. Добре, коли господар садить не за годинником, а за серцем, дивиться на погоду, на росу, на стан землі. Коли вона трохи втомлена від тепла, але ще не замерзла, тоді саме час. Усі ці правила можуть здатися дрібницями, але саме з них і складається успіх. Якщо дотримати глибину, вибрати правильний момент і не зловживати попелом чи вологою, урожай буде такий, що й самому приємно подивитися. І головне, часник буде здоровий, міцний, довго зберігатиметься і не чорнітиме. Бо земля, як добра господиня, завжди віддячує тим, хто не женеться а слухає її. І тоді ніякої часникової помсти не буде, тільки подяка у вигляді великих білих головок, що пахнуть здоров'ям і працею. Коли згадуєш, як садили часник наші діди, то розумієш, вони знали цю справу не гірше за будь-яку агрономічну книгу. У них не було градусників, таблиць чи довгих рекомендацій, але була точність, вироблена роками. Вони виходили на город, брали пригорщу землі в долоню, стискали її й казали: «Ще тепла, ще не час». А коли грудка вже холодила руку, але не розсипалася на пил, тоді й бралися за часник, бо вони знали: якщо земля ще гаряча від сонця, то зубок пустить паросток, і перше осіннє тепло його обдурить. А як тільки прийде мороз, паросток загине, а головка так і не сформується.
Старі люди розповідали, що колись у їхньому селі один чоловік завжди поспішав із посадкою. Садив уже у вересні, бо казав, що не можна втратити тепло. І кожного разу навесні нарікав: «Знову пропав часник, то зогнив, то не зійшов». А поруч жінка, стара господиня, садила у пізньому жовтні, коли вже навіть кури не хотіли шукати черв'яків у твердій землі. І саме в неї часник родив найбільше. Казала: «Я не за сонцем дивлюсь, а за пташками. Як граки відлетіли, тоді і часнику час». І справді, природа сама підказує, коли пора. У багатьох селах існували свої прикмети. Наприклад, у Поліссі казали: «Саджай часник, коли листя з вишень опаде». У Поділлі чекали, коли зранку тримається іній, але земля ще не мерзне. У степових районах орієнтувалися на дощі. Як пройде останній теплий дощ, саме пора садити, бо потім буде холодно й сухо. Такі прикмети не просто вигадка, а результат спостережень за десятиліття, бо природа рідко обманює, якщо вмієш її слухати. І з глибиною посадки теж у кожного був свій підхід. Наприклад, у Карпатах часник садили мілко, щоб не задихнувся. Говорили, що в гірській землі багато вологи, і якщо посадити глибше, то вода затримається і зубок згниє. А на півдні, де земля легка, сипуча, садили трохи глибше, бо вітер і сонце швидко висушують верхній шар. Дехто навіть робив це по-різному на одній грядці. Спочатку глибше, потім мілкіше, щоб побачити, де краще вродить. І потім, коли викопували, уважно порівнювали. Отак і народжувався досвід. Цікаво, що колись люди майже не користувалися попелом під час посадки. Попіл зберігали для капусти або картоплі, а часник садили у землю, яку вважали живою, там, де перед тим росли огірки чи боби. Бо вірили, ця земля вже наїлася сили й не потребує зайвих добавок. І в тому була мудрість. Попіл, хоч і корисний, може зробити землю гострою, як казали старі. Вони помічали, що після нього часник часто чорнів або втратив запах, тому уникали сипати його прямо в лунки. Якщо й додавали, то лише трохи, змішуючи з сухою землею, або весною, коли вже видно перші сходи. Є ще один старовинний спосіб, який нині майже забутий. Колись у деяких селах перед посадкою часник клали на добу полотняний мішечок і тримали його в погребі. Там прохолодно, але не сиро. Казали, що так він прокидається, але не проростає. Після цього зубки ставали твердими, як камінці, і не боялися перших заморозків. А ще вважалося, що такий часник краще утворює корінці, бо пройшов загартування.
І справді, спостереження показували, що така посадка давала більш рівні рядки і міцні головки. У селі завжди було прийнято перевіряти не тільки землю, а й настрій. Бабусі казали: «Не саджай часник у гнів, бо не вродить». І хоч це звучить як забобон, але є в тому своя правда. Людина, яка працює з роздратуванням, робить усе поспіхом, а часник не терпить поспіху. Треба садити спокійно, рівномірно і з думкою про добрий урожай. Навіть у сучасних фермерів, які користуються технікою, є схожі спостереження. Якщо поспішати і садити в надто вологий день, урожай страждає. А коли земля суха на дотик, але не розсипається, тоді виходить найкраще. Старі господарі мали ще одну хитрість: вони позначали, з якого боку садили перший зубок. Мовляв, звідти сонце сходить, там сила. І хоч нині це здається дивним, але навіть такі деталі допомагали краще запам'ятати умови посадки. Вони знали, що на південному схилі земля прогрівається швидше, а на північному довше тримає вологу. І вже з цього робили висновки, де садити глибше, а де мілкіше. Також цікаво, що в давнину ніколи не садили часник після великого дощу. Казали: «Не саджай у болото, буде болото, буде болячка». І справді, у сирій, важкій землі часник задихається, його вражають грибки. Тому чекали кілька днів, поки земля віддихається, і тоді садили. А після посадки грядку не чіпали, лише іноді присипали легким шаром соломи або листя. Це служило природною мульчею. Земля не пересихала, не тріскалася і взимку менше промерзала. Сьогодні багато хто сміється з таких народних методів, але правда в тому, що вони працювали. Без добрив, без складної техніки, лише завдяки спостереженню й досвіду. І що цікаво, більшість цих порад цілком збігаються із сучасними науковими рекомендаціями. Просто тоді люди називали це не агротехнічними прийомами, а чути землю. І, мабуть, саме цього зараз бракує багатьом городникам – терпіння, спокою і поваги до природи. Бо коли ставишся до землі з розумінням, вона віддячує сторицею. А коли намагаєшся примусити її працювати за календарем, тоді й приходить та сама часникова помста, про яку нині говорять навіть досвідчені господарі. Підбиваючи підсумки, варто сказати прямо: часник не пробачає легковажності. Це культура, що потребує уваги і точності, але натомість дарує щедрість і силу. Щоб не втратити врожай, треба пам'ятати кілька простих, проте золотих правил. Не саджай занадто глибоко, не поспішай із термінами, не сип попелу під корінь, як сіль на рану.
І тоді земля віддячить сторицею. Бо всі ті поради – не просто слова, а досвід, перевірений поколіннями, які вирощували хліб і часник не для продажу, а для життя. Якщо посадити часник занадто глибоко, він витратить усі сили, щоб вибитися на поверхню. Весною сходи будуть пізні, кволі, а головка дрібна, розтягнута, ніби втомлена. Земля внизу холодна, без повітря, і замість того, щоб укорінюватися, зубок лежить там, як у коморі без вікна. З іншого боку, якщо закласти занадто мілко, то взимку мороз підхопить його, витягне на поверхню, і він висохне чи вимерзне. Тому глибина – це не випадкова річ, а ключ до всього. Коли вона правильна, часник живе спокійно, у теплі, але з диханням, і весною швидко бере силу. Так само важливий і момент посадки. Осіння земля жива, але має свій ритм. Її не можна змусити працювати раніше, ніж вона готова. Якщо посадити в теплу пору, коли ще тримається сонце, часник пустить перо. А перо – це сигнал, що рослина почала жити, не знаючи, що зима вже близько. Потім мороз обпалює молоді сходи, і головка гине ще до весни. Тому головне – дочекатися, коли земля охолоне, але не замерзне. Це та сама межа, яку колись відчували старі господарі рукою чи долоною. Вони не дивилися на календар, вони слухали землю. Ще одна поширена помилка – надмірне добриво. Люди думають, чим більше підживити, тим краще. Але часник не любить розкоші. Йому потрібна чиста, непересичена земля. Попіл, перегній чи гній – це добре, але не тоді, коли кладуть їх прямо в лунку. Особливо попіл. Він, здавалося би, природний і нешкідливий. Але якщо його насипати під зубок, він починає палити як луг. Корінець обпікається, і замість живлення часник отримує стрес. Саме тому старі люди казали: попіл не для посіву, а для пам'яті. Мали на увазі, що треба його внести заздалегідь, щоб земля прийняла його, а не зубок. Щоб уникнути гнилі, важливо і правильно підібрати місце. Земля має бути дихаюча, не затоплена, не тяжка. Якщо після дощу вода стоїть на грядці, краще не садити там часник, бо він не терпить болота. Йому треба дати можливість дихати, аби корінь не прів. У низинах роблять підвищену грядку, щоб зайва вода сходила, а на піщаних землях, навпаки, трішки ущільнюють, щоб не пересихала. І завжди після посадки варто прикрити грядку шаром соломи, сухого листя або навіть старої трави.
Це не лише захистить від морозу, а й збереже вологу до весни. Весною, коли сходи з'являться, не треба поспішати їх поливати. Часто земля сама має достатньо вологи після зими. Надмірна вода – ворог часнику. Краще розпушити ґрунт, щоб пустити повітря. Коли зелень підросте, можна підживити слабким розчином сечовини або настоєм трав. Але знову ж, помірно, бо якщо перегодувати, часник піде в перо, а головка залишиться мала. Найголовніше у вирощуванні часнику – терпіння. Це не культура для поспіху, а для розважливого господаря. Треба знати міру в усьому – в глибині, у терміні, у вологі, у добриві. Тоді кожен зубок стане повноцінною головкою, білою, щільною, з ароматом справжнього врожаю. Якщо ж не догледіти, земля відразу покаже, де ти помилився. І тоді не допоможе ні попіл, ні молитви, ні сусідські поради. Коли все зроблено правильно, викопування часнику стає святом. Земля сама віддає свої дари – великі, важкі головки, що шелестять сухим лушпинням. І тоді розумієш, що кожна порада, кожне правило мало сенс. Бо все це не просто агротехніка, а взаємна повага між людиною і землею. І якщо ти слухаєш її, не поспішай, не мучиш її добривами і водою, вона віддячує сторицею. Отож підсумуємо: щоб не сталося часникової помсти, пам'ятай головні три речі: не глибоко, не рано і не з попелом у лунку. Це проста формула, але вона зберігає.